Друзі, вітаю! Це відео може бути цікавим для тих, хто цікавиться політичним життям на місцевому рівні і кому не байдуже, що роблять ті, за кого ви віддавали свій голос на минулих виборах. Хочу вам розказати на прикладі Київської міської ради. Отже, минулої середи ввечері я отримую як депутатка Київської міської ради перелік невідкладних питань, які будуть виноситися вже на ранок на сесію Київської міської ради. А як не дивно, серед невідкладних питань є три продажі земельних ділянок в центрі Києва, на, зокрема на бульварі Шевченка, на Гарматній і на Оболоні. Мене дуже зацікавила ця історія, і я а, далі вам покажу, як це було. А одразу забігаючи вперед, хочу вам сказати, що серед цих дуже невідкладних і дуже термінових питань, які комусь потрібно було розглянути, а, було навіть продаж земельної ділянки компанії, що поставляє певні товари для побудови укріплень Російській Федерації, та саме нашому ворогу прямо на передову. І це ми виявили а саме в пленарному засіданні. Як це було далі?
Дивно виглядає, чесно кажучи, що питання продажу земельних ділянок у нас вже включається як невідкладні проекти на сесію Київради, а інформація про які з'являється а, ну, десь навіть не за двадцять чотири години до проведення цього засідання. Тому мені хотілося б почути, в чому ж невідкладність даного проекту.
Дякую, пані Вікторія. Невідкладність та винятковість цих проєктів рішення обґрунтовується необхідністю надходження коштів до бюджету міста Києва за рахунок продажу земельних ділянок. Ринкова вартість земельних ділянок становить п'ятдесят мільйонів триста вісімдесят три тисячі гривень. Зазначені вище проекти рішень Київської міської ради на момент їх включення до порядку денного будуть опрацьовані відповідно до вимог регламенту Київської міської ради. Київський міський голова. Підпис. Дякую. Ставлю на голосування проект рішення про продаж КНАУФ, КНАУФ Гіпс Київ до від три, три сім, до розділу три сім. шістдесят дев'ять за, нуль проти, нуль, чотири утримались. Рішення прийнято.
А далі виявиться, що саме ця компанія поставляє товари на передову для Російської Федерації, щоб ті будували укріплення. І е, саме ця компанія внесена в перелік спонсорів війни НАЗК. А наші депутати Київради хотіли їй дуже швидко продати землю. Так швидко, щоб ніхто не побачив, внесши це питання в перелік невідкладних і дуже термінових питань.
Те, що було внесено на початку пленарного засідання КНАУФ ГІПС Київ чотириста шість чотириста тридцять вісім шістсот сімнадцять. Загальна вартість земельної ділянки складає тринадцять мільйонів чотириста чотири тисячі. З рекомендаціями комісії. КНАУФ ГІПС.
А оця от, а оця от, а оця от компанія КНАУФ Гіпс Київ і КНАУФ Інтернаціональ Гамбург, вона е, не веде бізнес в Росії?
Гарматна вісім в Солом'янському районі. Запитували представника на комісії, і було чітко під протокол зазначено і перевірено серед, з, за допомогою всіх засобів, які є. Немає в ніяких санкціонних списках, немає в ніяких там списках, які заперечують або унеможливлюють нам голосування сьогодні на засіданні.
Угу. Зрозуміло.
Я хотів би повідомити е, голову земельної комісії, депутатів, що е, в західних ЗМІ вийшли розслідування і були даже навіть фотографії, там, де було показано, що компанії групи КНАУФ працюють в Російській Федерації і поставляють быстро схватывающиеся смеси э, непосредственно на передовую для укрепления. И они были зафіксовані на нашей оккупованной території. Прям ці мішки, там купа фотографій. Якщо загуглити прямо зараз і подивитись, компанії групи КНАУФ є міжнародне по цьому поводу розслідування.
Дякую, Тарас Козак.
Шановні колеги, відкриваємо сайт НАЗК, і на сайті НАЗК повідомлення від двадцять третього листопада двадцять третього року чітко написано, що е, найбільшого німецького інвестора в будівельній галузі Росії КНАУФ внесено до переліку міжнародних спонсорів війни. Про що ми говоримо взагалі?
Зрозуміло. Ставлю на голосування проект рішення з рекомендаціями. тринадцять за, шість проти, дев'ять утрималось. Не прийнято рішення. Далі.
Ну, я тепер розумію, чому, чому обумовлюється невідкладність продажу земель, коли вона вноситься а, ввечері напередодні. Ну, коли там російський бізнес, очевидно, що нам не треба мати час для того, щоб покопатися і знайти а, цей російський бізнес, а краще дуже швидко прийняти це рішення в цій сесійній залі, щоб ніхто не помітив. Але я рада, що це рішення не прийшло. А
Це не єдине питання, яке було внесено в перелік невідкладних питань і обґрунтовувалося наповненням бюджету. На жаль, два інші продажі земельних ділянок були прийняті Київською міською радою.
Шановні колеги, це питання з'явилося у нас в переліку невідкладних вчора. Зокрема, я отримала а, інформацію про те, що воно буде розглядатися вчора ввечері. І ви знаєте, я не могла а, досконально вивчити це питання і підготуватися до сесії, тому що ви продаж земельної ділянки вставляєте в перелік невідкладних і не робите це заздалегідь. Дуже вам за це дякую. Однак я хочу звернути увагу на те, що юристи, які отримують кошти з бюджету Київської міської ради, вони написали про те, що і дали свій правовий висновок, що це питання не відповідає законодавству України. І я прочитала цей висновок, дуже дякую і пропоную на це звернути увагу. Тому я не розумію, як можна в невідкладність вставляти так зване наповнення бюджету, коли юристи кажуть, не можна так, це суперечить законодавству України. Тому я як депутатка я сьогодні заявляю про своє право і е, прошу вас не розглядати це питання, його перенести для того, щоб ми його вивчили і ознайомилися.
Отже, це товариство з обмеженою відповідальністю «Вогні Оболоні», справа триста шістдесят один сто дев'яносто два дев'ятсот двадцять дев'ять. Е, Ділянка, на ділянці розташована соціально-побутового призначення, нежитлова будівля, дві тисячі п'ятсот двадцять квадратних метрів. Сума викупу п'ять мільйонів гривень. Висновок Департаменту містобудування та архітектури від двадцятого нуль другого дві тисячі двадцять третього року щодо продажу позитивний. Тобто немає там ніяких обмежень по червоних лініях і так далі. Дякую.
В разі ухвалення позитивного рішення по цьому голосуванню я заявляю, що моє право порушено, адже я не змогла і не встигала розібратися вночі з тими матеріалами, які виносяться на сьогоднішній день на голосування, і свідомо приймати своє е, рішення по цьому голосуванню. Тому я обов'язково буду звертатися до Київського міського голови з проханням накласти вето в порядку, який передбачений регламентом, якщо дане рішення буде Київською міською радою проголосовано. Дякую.
Дякую, пан.
Нагадую, невідкладність цього проекту рішення обґрунтовується, звісно, необхідністю наповнити бюджет міста Києва. Однак, за дивним збігом обставин, саме земельна комісія а, пропонує відстрочити платіж у десять мільйонів гривень на п'ять років. Так терміново треба наповнити київський бюджет.
Справа п'ятсот дев'ятнадцять дев'ятсот сорок дев'ять сімсот дев'яносто.
Для будівництва, обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування. Загальна вартість земельної ділянки тридцять два мільйони за рекомендаціями комісії.
А що стосується цього невідкладного також продажу землі на бульварі Шевченка, а там обумовлена невідкладність наповненістю бюджету, але десять мільйонів гривень а земельна комісія пропонує відтягнути і надає право орендарю десять мільйонів гривень в бюджет Києва сплатити через п'ять років, бо там так написано в вашому, е, вашому проєкті, е, в вашому рішенні земельної комісії. Ну, чесно кажучи, те, що робиться, це просто суцільна ганьба. Бо обґрунтовувати невідкладність наповнення бюджету і відтерміновувати на п'ять років десять мільйонів гривень, ну, чесно, нема слів.
Дякую.
Ну реально не спрацювала картка.
Добре. Ставлю повторно на голосування проект рішення з рекомендаціями. шістдесят п'ять за, один проти, нуль утримались. Прийнято рішення.
Як і головне, чому у окремих депутатів не спрацьовують картки під час голосувань, я обов'язково розкажу вам в окремому відео. А наразі я звернулася до мера Києва Кличка з проханням ветувати те, що не відповідає законодавству України. Я переконана, що всі небайдужі громадяни, вони можуть впливати на те, що відбувається в Києві. Тому я закликаю вас об'єднатися і моніторити діяльність Київської міської ради разом. Я впевнена, що разом ми можемо будувати красиве, якісне і комфортне для життя місто. Давайте об'єднуватись.